Hello, guys. <laughs> Вітання. Сьогодні ми подивимося на нових відносно не старих козаків. Цей серіал завжди був для мене чимось незрозумілим. Краєм ока споглядав його кожен раз, коли їхав поїздом Інтерсіті Львів-Київ, і думав, що це, чому і навіщо. Зараз розберемося. Хотів я піти по хронологічному порядку, але про козаки футбол мало що є сказати. Всі серії тут однакові і репетитивні. Сюжет тут виглядає так. Наші жеврики приїжджають в країну X, знайомляться з максимально клішованими і стереотипними жителями
Estaba bien acostadito en la.
та місцевими приколами, і в найфантасмагоричніші способи виграють в футбольному матчі. І так повторіть 26 раз. У вас була прекрасна концепція, придумана творцями оригінальної серії про футбол. Її вже намагалися повторити в серії про хокей, і вийшло не дуже. Тут теж вийшло не дуже. Враховуючи малий хронометраж в 3 хвилини і показане сумнівної якості, то детальніше про це говорити не бачу сенсу. Вердикт: нудно і більше ніж на фону Інтерсіті не годиться. Козаки навколо світу довші за тривалістю і цікавіші для обговорення, чим ми власне і займемося. Починається все з бадьорого опенінгу. Музичний супровід крутий, а от до візуалу питання. Все супер спрощено і легко виглядає, буквально трохи краще, ніж малюю я, а така оцінка не провіщає нічого доброго. Не йде в жодне порівняння з іконічною анімацією старих козаків, а критична нехватка кадрів при промальовці дуже сильно ріже око. В першій серії наші козаки, імена яких я взнав з відосу Безлада, і ось вони мої улюблені, зліва направо, Грай, Око та Тур, займаються буденними справами, коли вусаню приходить в голову зробити повітряну кулю і політати світом, і вони такі ого, пробують свої інженерно-винахідницькі здібності і надувають штани як кулю. От вже справді, що креативно, то креативно. Мені, до речі, дуже подобаються звуки, які вічно видають персонажі. Оскільки тут всі німі або відсталі в розвитку, то все, на що вони спроможні, це так крінжово, але мемно. Всі найкращі фрагменти традиційно в моєму телеграмі. Осідлавши саморобний безпілотник, вони долають файний шмат землі за короткий проміжок часу. Ну і нащо нам натівські F-16, коли ми самі можемо зробити це? Залітають до країни, де все догори дригом, і їх нетривалий політ перериває пелікан. Боже, звуки, з якими вони падають, це просто щось. Феноменально. Дивляться на наслідки аварії, коли пелікан краде всі важливі і потрібні речі, а от за пиріжки ти відповіси. Женуться за злодюжкою. Він забігає в місцевий відділок поліції, жаліється, що йому вирвали пір'їну. Полісмен вбачає в козаках схожість з місцевими розшукуваними правопорушниками, перевіряє їх вуса на фейковість, а вони, звісно, що справжні, як новини з офіційних джерел. Геній думки.
Батько демократії.
Шериф розуміє, що вони норм хлопці, і через кружок закінчують своє перебування в відділенні та рушають в дику природу, де їх об'єктивізує як їжу крокодил, та ще й об'єктивізує невидово. Ну як так можна? Хіба крокодили вживають бутерброди та бургери? Намагається захавати чувачків, коли вони переходили через річку, але відлітає, поки перси спостерігають за місцевою флорою, беруть в руки коалу, та чуть не гепаються і натикаються на місцеве плем'я аборигенів, розважаються з ними, Грай грає їм бенгер.
Скільки
Себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Око флексить, а Тур, як завжди, хаває, але душевні посиденьки переривають контрабандисти, наводять шороху, як мило око тримає кенгуру. Злодюги наводять свій приціл на козаків, знущаються над місцевими, справедливо отримують гнів козаків та приліт бумерангом від грая. Налякані втікають, крадуть страусів, пелікан не може дивитися на страждання своїх родичів по пір'ю і втрапляє в лапи до бандитів. Герої осідлують визволених страусів і кидаються в погоню за крадіями, ті змінюють вид транспорту. Та скільки можна вставляти цей кружок? І навіщо? Протагоністи показують свою кмітливість, майструють серфінгові дошки і рушають до бандюганів, що прохолоджуються. Ті реагують приблизно як бруднодупі на ЗСУ, отримують заслужені нотації, пелікан вертає награбоване і всі щасливо проводжають козаків. Наступна серія починається з жахливої спеки, в якій знемагають наші герої. Все висохло, лишилися одні болота, і вирішують пошукати нове джерело води, проводять якісь дослідні роботи і починають копати. Сходити до моря десь, що ближче, було б легше, але легких шляхів вони не шукають і копають шахту з Майнкрафту до Америки.
Холодно, зимно, мряка, темно.
Вилазять в Голлівуді, де їх зустрічає скунс. Жарти про пердіж моє улюблене.
А пахне як.
Через неймовірно актуальні пантоміми він пояснює їм, де вони опинилися, і проводить екскурсію знімальним майданчиком. А після цього виходять на вулицю і походу вони опинилися в Огайо, бо нізвідки з'являється здоровий робот. На нього виходить Бамблбі, а вас не засудять, і починають махатися. Ні, ну реально типовий день в Америці. Не привикли до такого екшену, козаки втікають і забрідають на кулінарне шоу. Та расова репрезентація тут, звісно, на рівні. Дивно, як вони ще не отримали Оскар. Козаки автоматично стають учасниками шоу, реально, ніби всі тільки на них і чекали. Недовго покумекавши, вирішили приготувати традиційну українську страву – бургер. Опонент готує якусь високотехнологічну придебенцію, суддя куштує кулінарні витвори і козаки виграють. Походу розкрили секретну формулу крабсбургера. Перед переможцями розстеляють червону доріжку, і вони попадають на Оскар, де зібралися всі персонажі, що з'явилися раніше, і власне отримують нагороду. До речі, те, як намальований Оскар, нагадало мені стиль Манчкіна і гри Синдбад, яку дістав з диску в журналі, коли був меншеньким. Якщо комусь розблокував спогад, не дякуйте. Просто мені треба знати, що в цю фігню я грав не один. Це все добре, але якби герої по воду прийшли, тому вони повертаються до виконання своєї мети, натикаються на шамана на горі, який проводить ритуал і викликає дощ. Він готовий дати їм барабана за Оскар. Недовго думаючи, вони погодилися на це і повернулися в Україну начакловувати дощ і з легкістю це зробили та насолодилися крабсбургерами. Ох, половина серії — це тупе бігання за демонстрацією карикатурних стереотипів, яке типу взагалі не потрібне в сюжеті і можна спокійно вирізати ці фрагменти, від них майже нічого не зміниться. Наступна серія починається з того, що Тур куховарить справжній український борщ.
Тільки що так нахуювався з цього борща з цибулею.
Грай малює за уроками Боба Роса, а око чилить, поки його малюють. На противагу минулій серії тут почався дощ і їх затопило.
Ми з Закарпаття, нас затопило.
Помічають кота, що пропливав поруч на дощині, знімають його, а самі застрибують та припливають до Індії. Гуляють місцевими джунглями, Грая краде шапку мавпа, їх зустрічає індус на слоні і прокатує їх місцевими красотами. Доїжджають до храму з Темпл Рану, де зустрічають приборкувача змій. Продовжується епопея з викраданням шапки, але монахи навчають козака мистецтва нірвани, і йому реально байдуже. Ну і яка Індія без Тадж-Махалу, під яким індуси грають в шахи як нарди?
Шахмати смішніші набагато, ніж твій контент.
Козаки бачать їхню невмілість і вчать, як грати правильно. Та оті от циферки, думати, то не для мене. Приїжджає мажор-узурпатор, і Тур не може допустити такої несправедливості, тому відправляє нахабу політати. Беруть під контроль колісницю, заїжджають в місцевий табір, споглядають танці індійських жінок, готують їм борщ, взамін на що отримують продовольство. Знову зустрічають індуса на слоні, показують всіх персів, яких вони зустріли, і проводжають їх салютами. Ля, пливуть чисто в один кадр. І закінчиться серія черговим викраданням шапки Грея та реготанням.
Що, люди, смішно? Смійтеся.
Навіщо була ця серія? Про що? Для чого? Як думаю, ви зрозуміли, що проблем та зауважень у мене тут купа. Від анекдотично застарілого зображення країн до незрозуміло навіщо вставлених подій з марень сценаристів. І те, як ми показуємо іноземців, насправді досить дивно виглядає. От уявіть, приїздить собі якийсь американець, хоче подивитися, як зображать його країну в нас, і бачить оце. Ні, ну капець. І те саме навіть в більшій мірі стосується козаків футбол. Ну це ж тупі стереотипи. Чому це не обіграти якось дотепніше? Як вже було зроблено в старих козаках? Плюс незрозуміло, якщо Америка показується сучасною, то чому в Індії та Австралії живуть відсталі племена? До речі, ще один прикол знайшов, що в Украніме є два канали: один українською і один російською мовою. Добрий вечір, друзі. 2 місяці тому ми воюємо з цією країною 9 місяців вже. Навіщо ви продовжували його вести і паразитували на радянському минулому? Насправді прикро дивитися, на що перетворилися козаки. Були справді круті та оригінальні старі мультфільми, які ми всі знаємо і любимо. І в цих персонажів є великий потенціал розвитку. З ними справді можна було придумати щось круте. Ми могли б мати своїх Астерікса та Обелікса, які пережили величезну купу інтерпретацій та втілень у різних форматах. Проте нашим героям щастило менше, і паршивенька анімація — це найбільше, що вони змогли отримати за останні роки. Сумно. Пишіть, як вам це втілення козаків. Окремо подяка моїм спонсорам на Ютубі та Патреоні. Якщо хочете підтримати мене, всі посилання для цього є в описі. Не забувайте про лайки, підписки, дзвіночки, коменти та поширення. З вами був Нейд, і до зустрічі наступного разу, коли увімкнуть світло. Термінове включення. Оскільки в мене, як і у всіх зараз, проблеми з електрохарчуванням, немає сичі вже терпіти ці борошна, то попрохаю вас про невелику допомогу. Для регулярного виходу контенту мені потрібен доступ до світла, і забезпечити мені його може портативна зарядна станція. Тому я відкриваю збір. Свої донати ви можете кидати мені на банку Моно по QR-коду у вас на екрані і на дяку. Дякую за підтримку і що додивилися це відео. Люблю. І традиційна заставка з офігенною піснею.